Розглянемо процес завантаження та встановлення програми QGifer, за допомогою якої можна створювати GIF-анімацію з відео. Відкриємо браузер і перейдемо на сторінку, з якої можна завантажити програму. Найпростіше її знайти через пошук, введемо назву програми. Enter для підтвердження. І ось друге посилання. Це є офіційна сторінка даної програми, з якої можна завантажити її. Ось це така адреса. Натискаємо ось тут Download. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Натискаємо Зберегти. Файл завантажується. Закриємо браузер та запустимо інсталяційний файл, який ми тільки що завантажили. В даному меню можна вибрати мову, яка використовується для встановлення програми. Я залишу англійську. Окей. Продовжити так, Yes. Next. Тут, якщо хочете, можете вибрати місце встановлення даної програми. Ну, але краще залишити там само, де воно і пропонує. Next, Next. Прапорці залишаємо. Буде створений ярлик на робочому столі, ну і зразу запуститься Launch. Finish. Бачите, програма запустилася, ярлик з'явився на робочому столі. На жаль, української мови інтерфейсу ось тут немає. При бажанні можете змінити і на якийсь інший. Програму встановлено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!